Привіт, друзі! Мене звати Baloh Renata, ви на моєму YouTube-каналі з вивчення угорської мови. Сьогодні ми з вами будемо продовжувати тему числівників, адже минулого разу ми обговорили запитання hányos, числівники, які вказують на номер і не тільки. Ось тут десь за посиланням ви зможете передивитися це відео, якщо ще не бачили. А сьогодні ми будемо продовжувати питанням hányadik, числівники, які вказують на порядок, порядкові числівники і всі форми, які з нього випливають. Отже, розпочнімо. Спочатку слід поговорити про те, як формуються порядкові числівники. Запитання hányadik вже у своєму запитанні має підказку, які закінчення ми з вами будемо використовувати. Hányadik. В загальному це закінчення -adik, -odik, -edik, -ödik. Так, тобто закінчення -dik, до якого додаємо ту відповідну голосну, яка буде підходити до нашого слова. Наприклад, negyedik, ötödik, hatodik, nyolcadik, hetedik, kilencedik, tizedik. Там, де ви побачите hatodik чи nyolcadik, о, а, не маєте дуже сильно на цьому акцентувати, адже в угорській мові є слова, до яких ми маємо додавати або о, або у, але це не залежить від правила, а тільки залежить від самого слова. Тому на цьому акцентувати не варто, коли ви вивчаєте угорську мову. В певних словах ви можете це собі відмітити, запам'ятати, але правила для цього немає. Є просто слова, які так формуються, і зубрити також не варто, адже це дуже сильно не буде впливати на те, як вас люди будуть розуміти, і взагалі не буде впливати на те, як ви будете людей розуміти. Це важливо для правопису. Якщо ви хочете навчитися правильно писати, тоді ви маєте знати, де вам потрібно писати О, а де вам потрібно писати О в таких варіантах, як nyolcadik і hatodik. Це звучить ніби легко. Однак повернемося до перших цифр. Перший, другий, третій, так, як їх сформувати. Практично в усіх мовах одиничка, двійка, трійка є цифрами, які змінюють свою форму, свою основу. Якщо ми з вами будемо говорити про угорську мову, то egy буде змінюватися на első, один, але első – перший. Kettő буде змінюватися на második, kettő – два, але második – другий. Három трішечки зміниться, három – три, harmadik – третій, három – harmadik. Első, második, harmadik. А далі все, як ми перше проговорили, negyedik, ötödik, hatodik, hetedik, tizedik і так далі.
Нам слід звернути увагу на подальшу зміну цифр 1 і 2. Адже якщо ми з вами будемо далі рахувати, і наш далі порядковий 11 і 12 буде звучати так. Tizenegyedik, tizenkettedik, egyedik, kettedik. Тобто в подальшому рахуванні ми вже з вами використали не első і не második, а форму egyedik і kettedik, яку ми ніби зробили із egy та kettő. Тобто ми маємо з вами запам'ятати, що сама одиничка і двійка első, második, перший, другий. Однак, якщо ми далі використовуємо десь одиничку і двійку в комбінованих цифрах, говоримо egyedik і kettedik. Наприклад, tizenegyedik, tizenkettedik, huszonegyedik, huszonkettedik, harmincegyedik, harminckettedik і подібне. Якщо говоримо про 3, то трійка не міняється. Harmadik і tizenharmadik, huszonharmadik, harmincharmadik і так далі. Взагалі всі цифри можуть бути порядковими, і для прикладу можемо ще навести такі варіанти, як huszadik, harmincadik, negyvenedik, ötvenedik, hatvanadik, hetevenedik, nyolcvanadik, kilencvenedik, századik, ezredik, kétezredik. Зверніть увагу на деякі цифри з голосними, де довга голосна зміниться на коротку. Наприклад, було három, стало harmadik, було négy, стало negyedik, було hét, стало hetedik, було tíz, стало tizedik, було húsz, стало huszadik. А тепер слід обговорити, де нам використати ці порядкові числівники. В принципі, так само, як і в українській мові. Тобто там, де ми з вами будемо рахувати якийсь порядок, будемо рахувати місце в черзі, місце в порядку, котрий згідно порядку, перший, другий, третій, сотий або щось інше, ми з вами і в угорській будемо використовувати порядкові числівники, крім тих випадків, які ми вже згадали в минулому відео, де ми будемо використовувати нумерування. Тобто шостий автобус не буде hatodik, а буде hatos. П'ятий номер будинку не буде ötödik, а буде ötös. Шоста квартира не буде hatodik, а буде hatos. На цю різницю, будь ласка, звертайте увагу.
Розпочнемо з найпопулярнішого використання. Це зі словами emelet – поверх, hely – місце, sor – черга або ряд. Якщо говоримо про поверх, в першу чергу згадаємо слово földszint. Földszint – це нульовий поверх або цокольний поверх, тобто той поверх, який на рівні землі. Föld – земля, szint – рівень. Він не має нумерування, ми просто його називаємо földszint. І далі вище починаємо з вами рахувати. Első emelet – перший поверх, második emelet – другий поверх, harmadik emelet – третій поверх, negyedik emelet – четвертий поверх і так далі. Hely – місце. Друге популярне використання порядкових числівників. Якщо ми говоримо про змагання якісь, де ми отримуємо перше, друге, третє місце, або ж інші якісь місця десь у рейтингу, це також будуть порядкові числівники. Ми про місце вже згадували в нашому відео про Олімпійські ігри. Ось тут буде посилання, де ви можете переглянути це відео і послухати, які приклади ми маємо зі словом «hely», місце і як там звучать порядкові числівники. Наведемо тут три приклади. Első hely, második hely, harmadik hely. Перше місце, друге місце, третє місце. Слово «sor» означає чергу або ряд. Ми можемо використовувати з ним порядкові числівники і до самого слова sor, наприклад, első sor, második sor, harmadik sor, перший ряд, другий ряд, третій ряд, або перша черга, друга черга, третя черга. І також можемо використовувати порядкові числівники, коли говоримо, на якому місці ми у черзі. Так? Наприклад, első vagyok a sorban, második vagyok a sorban, negyedik vagyok a sorban. Я перша у цьому ряді чи в цій черзі, я друга в черзі, я четверта в цій черзі. Hányadik a sorban? Котрий за порядком у цій черзі або в цьому ряді. Наступне часте використання порядкових числівників – це коли ми говоримо з вами про клас і курс, в який клас ходимо, на який курс ходимо. Мається на увазі школа та університет. Osztály – клас, évfolyam – курс. І коли в угорській говоримо про те, в який клас ми ходимо або на який курс ми ходимо, ми це рахуємо порядковими числівниками. Наприклад, első osztályba jár, második osztályba jár, harmadik osztály, negyedik osztály, ötödik osztály. Első évfolyamon vagyok, második évfolyamon vagyok, harmadik évfolyamon vagyok.
Ходжу в такий-то клас, в перший, в другий, третій, я на першому, на другому, на третьому курсі. Második osztályban tanul a gyerek. Дитина вчиться в другому класі. Én második évfolyamra járok. Я ходжу на другий курс. Második évfolyamon tanulok. Вчуся на другому курсі. A gyerek harmadik osztályba jár. Дитина ходить у третій клас. Тут зверніть увагу на те, що osztály – середина, тому osztályba, osztályban, в класі, в клас, és évfolyam – поверхня, тому évfolyamon і évfolyamra, на курсі і на курс. До порядкових числівників про клас, в який ходить дитина, в якому навчається дитина, варто додати запитання hányadikos. Адже hányadikos, варіант питання hányadik буде означати, в який клас ходить дитина. Наприклад, hányadikos ez a gyerek? І відповідь: másodikos a gyerek. В який клас ходить ця дитина? Другий клас, в другий клас. Третьокласник, другокласник, першокласник і так далі. В українській мові ми не зовсім можемо сформувати всі варіанти 11 класів або курсів, так? Бо про курс ми також можемо сказати: я першокурсник, я другокурсник, я третьокурсник, в угорській теж, і це все буде hányadikos. Умовно кажемо elsős – першокласник, másodikos – другокласник, harmadikos – третьокласник, negyedikes, ötödikes, hatodikos, hetedikes, nyolcadikos, kilencedikes, tizedikes, tizenegyedikes, tizenkettedikes в деяких випадках. Якщо про курс говоримо, теж можна ці самі цифри використовувати, але ж ми ще маємо з вами варіант такий, як első évfolyamos, második évfolyamos, harmadik évfolyamos і про клас у школі. Harmadik osztályos, negyedik osztályos a gyerek, tizedik osztályos a gyerek. Ці всі варіації ми можемо використовувати, коли описуємо, в якому класі вчиться дитина, в який клас вона ходить, <clears throat> в якому класі вона є, не використовуючи слово járni, tanulni, тільки як опис, яка вона, másodikos a gyerek, második osztályos a gyerek, elsős a diák, első évfolyamos a diák. І варто обов'язково ще згадати слово kerület. Kerület – це адміністративний район, на який зазвичай діляться більші міста, як, наприклад, Будапешт, і Будапешт складається з районів. Кожен район має свій номер, має свій порядковий числівник, порядковий номер. Вони, райони, мають і свої якісь власні назви, однак всі вони позначені певною цифрою порядковою.
Наприклад, Hányadik kerület, а їх є 23 у Будапешті: Első kerület, második kerület, harmadik kerület, 15. Kerület, 16. Kerület, 20. Kerület, 21. Kerület, 22. Kerület, 23. Kerület. Зверніть увагу на те, що коли ви говорите про kerület, в угорській мові ми використовуємо місце знаходження всередині, у районі. A harmadik kerületben lakok, у третьому районі я проживаю. A harmadik kerületbe utazok, в третій район їду. A harmadik kerületből átköltözök az ötödik kerületbe. З середини третього району переїжджаю у п'ятий район. Тобто слово kerület ні в якому разі не використовуємо, якщо говоримо про райони, які належать до певного міста, наприклад, Ужгородський район, Тячівський район, Мукачівський район – це не kerület. Kerület тільки адміністративна частина певного міста, великого міста, де ці всі частини мають своє самоврядування. Отже, підіб'ємо підсумки. Hányadik – порядковий числівник, який можемо використовувати, коли говоримо про emelet, поверх, sor, ряд, hely, місце, kerület, район, osztály, клас, évfolyam, курс. І, в принципі, всі ситуації, де можуть бути вжиті порядкові числівники. Якщо вам приходять в голову додаткові приклади, які, можливо, я не згадала або забула, то, будь ласка, обов'язково напишіть у коментарях. Також чекаю ваші приклади, адже коли ви формуєте приклади, ви практикуєте мову. З числівника hányadik ми з вами згодом будемо формувати hányadika та hányadikán, з якими будемо говорити про дати, про числа, але це вже буде в наступному відео. Якщо було корисно, обов'язково поставте вподобайку, напишіть якийсь коментар в підтримку цього відео, натискайте на дзвіночок, щоб знати, коли вийдуть наші наступні відео. І якщо ви ще не підписані на канал, то обов'язково підписуйтесь, адже тут багато корисної інформації. Дякую, друзі, за перегляди. До наступних відео. Бувайте!